У війні з російськими окупантами Україна щодня втрачає своїх найкращих синів. Один із них – кам'янчанин Артем Чуйко. З героєм місто прощалося 7 травня. Солдат Чуйко Артем Миколайович героїчно загинув 29 квітня в бою поблизу населеного пункту Біла Гора на Донеччині, захищаючи українську землю від загарбників. Артем Чуйко народився 28 червня 1998 року в Дніпродзержинську. Тривалий час працював на ПрАТ «Каметсталь». У вересні 2023 року став на захист України та її народу. У нього залишилися брат та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Артем світлою людиною був, в підрозділі колокольчиком, так сказати. Не сидів на місці, завжди щось прагнув робити, навчатися. І завжди прислухався до старших своїх побратимів, завжди виконував бойові задачі, які йому ставились, і завжди повертався додому. Але сталося так, що ворожий снаряд забрав його життя.
Коли я перший раз побачив Артема, я його забрав до себе з іншого підрозділу. Він був сором'язливим хлопчиною. В нас, він в моєму підрозділі починав розкриватися як людина, як професіонал свого діла. І, в общем, як став мужнім, ну, так скажемо, чоловіком, а не парубком, підлітком, дитиною. Дуже-дуже жалкую про те, що втратив такого надійного побратима і такого підлеглого, такого друга.